Друзі, хочу нас всіх привітати з черговим прекрасним досягненням і новиною від нашої найкращої влади і найвидатнішого лідера сучасності. Отже, Верховна Рада проголосувала, ну правда, поки що в першому читанні, але в мене щось нема сумнівів, що буде і друге, за те, щоб внести зміни до державного бюджету України. А знаєте, в плані чого? Тепер гроші, які, власне кажучи, з дорожнього фонду так званого, можна було виділяти тільки на армію, друзі, і на виплату боргів, тепер знову можна виділяти на дороги. Тому що ж ви розумієте, у нас так сталося, так багато доріг от постраждали з початку війни, треба терміново їх знову будувати. Ну, або, як подейкують злі язики, просто наповнювати чорну касу Офісу президента, яка завжди наповнювалася саме з цього так званого великого крадівництва. Вітаю, друзі! Велике крадівництво знову повертається. Нарешті перемога близько. Я не можу з вами не поділитися своєю радістю з цього приводу. Ура, друзі!